Дякую, Володимире Трофимовичу. Хочу подякувати всім промовцям, всім дослідникам, як юним, так і вже досвідченим, за невимовну інтелектуальну насолоду. Я для себе законспектувала масу думок, і наша конференція буде для мене однозначно чудовим післясмаком. І це стимулюватиме особисто мене до осмислення, до тих таких аспектів, над якими я раніше не задумувалася, а також до поглиблення власних досліджень. Отож, ми будемо говорити про книговидання в період повномасштабного вторгнення. Ми вже так, знаєте, вчора трішки торкалися теми книжок, і сьогодні пан Руслан Делятинський також згадував про книжку видавництва «Комора». Я буду говорити про конфесійну літературу в означений період. І вона, звісно, стосуватиметься нашої ідентичності, нашої української культури і її християнського сегменту. І розпочати я хочу з цитати. З цитати, яку часто зараз наводять і в засобах масової інформації впродовж повномасштабного вторгнення, це слова Черчилля. Його запитали, чи потрібно вкладатися в культуру в часи війни. Він відповів: якщо ми під час війни не інвестуватимемо в нашу культуру, то за що ми тоді воюємо? От, власне, нехай це буде епіграф. І я перейду до свого виступу і буду, звісно, розповідати і буду щось цитувати. Отож, перша цитата – це буде цитата з книжки «Церква і соціальна комунікація». Церковні документи, які стосуються різних сфер медіа, розвитку. І останнє речення цієї цитати: у багатьох випадках люди охоче звертаються до релігійних, а я тут скажу християнських книг, щоб роз'яснити собі свою проблему або просто замислитися над нею. Якщо простежувати культурний розвиток, зокрема в сфері книговидавничій періоду повномасштабного вторгнення, то оскільки я уже понад 20 років вивчаю комунікацію церкви і медіасередовища християнських конфесій, то я авторитетно можу заявити, що такого сплеску книговидання, як за останні 2,5 роки, саме україномовного і християнського,
Можливо, виходом дійсно з ситуації.
Вона там розміщувала анкету, відтак вона дослідила саме релігійний сегмент читача, тобто яке обличчя релігійного читача, хто ми, іншими словами. От спробуйте зараз відшукати себе. Отож, найбільше читають християнську літературу люди віком від 30 до 40 років.
91% опитаних надає перевагу книжкам українських видавництв християнської літератури. Найбільша категорія споживачів, а саме майже 40% купує від 4 до 10 книжок релігійної тематики за рік. Потім у нас буде порівняння з світською аудиторією, і ви зауважите, що християнський читач читає більше. Тобто ось ці моменти з цитати першої, яку я вам наводила, що це пошук смисложиттєвих принципів, що це віросповідні, такі, знаєте, підвалини, це все ми знаходимо в книжках. Далі, близько 20% респондентів звикли до придбання 11-15 книжок на рік. А більшість, це майже 70, надає перевагу україномовним книжкам. Наголошу, що це дослідження було здійснено до повномасштабного вторгнення. Наразі ця цифра значно збільшилася. І 65% відповіли, що читають Біблію. 41% надає перевагу історично-пізнавальній літературі, 38 респондентів читають довідкові видання, це можуть бути різноманітні біблійні енциклопедії, археологічні енциклопедії тощо. І 36% наукові тексти, тобто богословські. І катехетичні книги цікавлять близько 20% читачів. Ось така градація. Тобто ось такий портрет читача християнської літератури. Далі, якщо ми подивимося трішки ширше, зрозуміло, що християнські читачі, вони, скажімо так, є певним сегментом на тлі всеукраїнського читацького середовища. І цьогоріч, у 2023 році, було здійснено дослідження, яке називалося «Як читають українці під час повномасштабної війни». І, відповідно до нього, щодня читають книги 17% респондентів. Це вдвічі більше, ніж в 2020 році до повномасштабного вторгнення. Про що це говорить? Про те, що книга в часи війни є таким, знаєте, антистресом. Вона допомагає подолати певні такі кризові явища, вона допомагає відшукати відповіді на питання, які бентежать, які не дають, даруйте, спати. Ось і цим якраз і характеризується збільшення кількості щоденного читання книжок. Водночас є цифра, яка з одного боку засмучує, а з іншого не дивує, тому що це простежується з року в рік. 62% опитаних не придбали жодної книги за рік. Ми можемо це пояснити тим, що значно здорожчала книговидавнича продукція, так, за період повномасштабного вторгнення, ми знаємо причини.
Ми можемо це пояснити тим, що люди зараз вибирають не стільки купити книжку, як задонатити на дрони, як елементарно вижити, як допомогти армії, як допомогти волонтерам. Тому це зрозуміло. Можу передбачити, що ситуація зміниться після нашої перемоги. Далі. Що українці найчастіше читають після початку вторгнення? Не буду вам все говорити, зосереджу увагу тільки на кількох моментах. В цей час найчастіше читають художню розважальну літературу, це майже 65%. Тобто книжку сприймають як антистрес. Ось, далі. Читають публіцистичну і літературу, яка аналізує поточні соціально-політичні події, або ж яка аналізує подібні періоди, скажімо, воєнні в історії нашої України. Люди шукають відповідей, паралелей, шукають для себе причинно-наслідкових зв'язків. Найбільше читають 42%, а в 2020 році таких було 18%, опис та аналіз військових подій, що відбувалися у світі. Тобто те, що ми перебуваємо в ситуації активної війни, підштовхує також до вибору тематики книжкової продукції. <clears throat> Третє, релігійно-популярна і теологічна література цікавить 10% усіх читачів. Скажу, що це величезне зростання. Тобто, що ми можемо казати? Що зараз зростає увага до діяльності церкви, зростає, як це завжди відбувається в часи такі переломні, кризові для нашого народу, зростає довіра до церкви і відтак посилюється запит до християнських видавництв і до християнської літератури. Ще наголошу на кількох ключових фактах, які нам віддзеркалюють соціологічні дослідження. В 2023 році частка тих, хто читає друковані книги, зросла на 21%. Це попри ціну книжки, попри те, що для багатьох вона стала недоступна. Ми знаємо, що в часи повномасштабного вторгнення логістичні компанії з доставки, як, скажімо, Нова пошта, відкрили свої філіали в європейських країнах, так? І якщо подивитися їхні звіти, що вони часто доставляють, книжки там в п'ятірці. Ось. Тобто, знаєте, це така характерна особливість, як ми, українці, переживаємо книжку і як ми лікуємо свою душу. Ось. Також в 23-му році зросла кількість тих, хто почав читати електронні формати книжок. Якщо в 2020 році таких було 5%, то нині 12%. Про що це свідчить? Це свідчить, звісно, про величезну кількість українців за кордоном, які не хочуть бути відірвані від українського культурного простору, так? І вони не можуть мати в руках паперову книжку, бо можуть знаходитись на іншому континенті, далеко від України, і тому вони завантажують, купують електронну літературу. І якщо говорити знову ж таки про світський контекст читача, його портрет, то в 23-му році 62% опитаних сказали, що не придбали жодної книги, а 22% обрали варіант 1-4 книги, 12% 12 книг. Тобто ми можемо сказати, що доволі великий пласт читачів купують книжки. Форум видавців – це така відома громадська організація, відома громадська ініціатива. Ви знаєте, що щороку вже багато десятиліть поспіль у Львові відбувається форум видавців. Так ось, вони провели дослідження, яке стосувалося мови читання. І тут ви на слайді бачите результати 18, 20, 23 рік. І що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що українська мова, як мова книжки, для українців сьогодні це 54%, а в 2018 році 24%. Ви бачите, як разюче змінюється ситуація. Водночас ви бачите падіння російської як мови книжності, було 28, стало 10. Ось, ну, звісно, є куди рости. Четвертий момент, на якому я хочу зосередити свою увагу, це формування звички читати. За даними дослідження Пронова, 2/3 респондентів високо оцінили роль сім'ї та школи у формуванні читацьких звичок. Зупинюсь буквально на кілька хвилин. Я би тут додала ще й церкви. Звісно, вони церкву не досліджували, але вони наголосили на школі. Розширю це поняття. В наших церквах практично всіх конфесій дуже добре розвинені недільні школи. Так? І недільні школи є також тим майданчиком, де дітей знайомлять з християнською книгою. І ми чудово розуміємо, що культура читання, яка пропагується в церквах, пропагується, зокрема, для дітей через недільні школи, через різноманітні клуби, вона дуже потужно впливатиме на їхні читацькі звички, і вона, звісно, виховає читача.
Також це дослідження підтверджує, що наявність батьків-читачів впливає на звичку до читання в дорослому віці. Читачі вдвічі частіше мали батьків-читачів, аніж нечитачі. При цьому читачам батьки значно частіше читали в дитинстві, аніж не читачам. Прокоментую. Ви знаєте, в часи повномасштабного вторгнення, що я спостерігаю на рівні помісних церков різних конфесій? Я спостерігаю утворення книжкових клубів, які зорганізовують матусі для того, щоб ділитися тими книжками, які вони прочитують для своїх дітей. Я спостерігаю утворення книжкових клубів в церквах і парафіях, коли, скажімо, чоловіки збираються для спільного прочитання якоїсь книжки, чи жінки. І це не йдеться тільки про Біблію, йдеться про християнську літературу. І також, що я спостерігаю, що впливає на формування звички читати. Те, що виникло чимало телеграм-каналів, які пропагують читання, зокрема християнське. І це все сталося якраз останніми роками. Мені це вселяє величезну надію, тому що це вже звичка, яка така, знаєте, міцна, і людина з книжкою, це стає такий усталений образ. П'яте. П'яте – це, звісно, християнське видавництво. Тут я більше буду говорити, оскільки я, знаєте, звужую свій предмет дослідження, я буду говорити, звісно, про протестантські видавництва. Зрештою, чому ще? Тому що лідером за кількісними і якісними показниками, і це науковий факт, в релігійному книговиданні є протестанти, адже у друці і розповсюдженні християнської літератури вони вбачають потужні місіонерські і просвітницькі вектори своєї діяльності, реалізацію головного реформаційного принципу сола скриптура. Перед повномасштабним вторгненням в Україні налічувалося понад 35 протестантських видавництв. Ви, впевнена, знаєте їхні назви, на слайді вони перелічені. Скажу, що ці видавництва географічно розміщувалися по всій території України. Більшість так званих книговидавничих організацій у своєму видавничому портфелі мають засилля перекладних видань американських та європейських авторів. Це така, знаєте, тенденція, яка існувала впродовж розвитку книговидавничої християнської сфери, зокрема протестантського сегменту, вона наявна і нині. Якщо вдатися до досліджень Максима Балаклицького, доктора соціальних комунікацій, то він говорить, що 29% протестантських видавництв друкують виключно перекладних авторів. Тобто третина видавничого портфелю – це перекладні американські і європейські автори. Ці книги до 22-го року, тобто до повномасштабки, переважно вони були російськомовні. І тут ми пригадуємо, звісно, вчорашню доповідь Ліни Бородинської. І це можна пояснити тим, що видавництва вони прагли збувати свою книговидавничу продукцію не лише в Україні, а також в інших країнах пострадянського простору, тому що мислили себе в тому середовищі. Також це можна пояснити радянською і пострадянською традицією послуговуватися російською мовою в проповідницькій та видавничій діяльності і постколоніальною свідомістю. Наразі з 23-го року простежується разюче зменшення сегменту російськомовних видань або цілковитий перехід на українську. Прокоментую. Знаєте, це такий природний процес наразі відбувається. З одного боку, прагнення Російської Федерації денаціоналізувати, вбити нас як українців, вбити нашу ідентичність, воно викликає бажання. От знаєте, ми вчора говорили про цю теологію кризи і про такий її аспект – криза як пригадування. Тобто ми намагаємося пригадати, хто ми є, нашу ідентифікацію християнську, ну і, звісно, українську. І зі спілкування з директорами провідних протестантських видань, видавництв, перепрошую, я можу зробити і констатувати такий висновок, що самі читачі, вони в запитах, в коментарях в соцмережах до тієї чи іншої книжки, вони вимагають виключно україномовний продукт. Вони обурюються, якщо виходить російськомовна книжка. <laughs> Навіть якщо директор видавництва пояснює це тим, що ми давно купили права і маємо зобов'язання видати її російською мовою. Відразу читачі говорять, а коли ж буде українською ця книжка? Так, вона актуальна, але нам треба українською. Ну і момент закону, так, що наша книговидавнича продукція в Україні має бути виключно державною мовою. Далі. Наведу вам також результати дослідження американської дослідниці Пеннер, яка аналізувала християнське книговидання в Центральній та Східній Європі після розпаду США, і вона виділила тут три, а я вже виділила четверту стадію. Першу стадію вона розпочала в 91-му році, завершила 2000-м, і вона говорить, що цьому періоду притаманний Стан ейфорії, адже після підпільного радянського самвидаву видавці-читачі радо вітали кожну видану християнську книгу і Біблію. І відтак тут не надто переймалися редактурою, не надто переймалися якістю естетичною якістю книжки, ось, не надто переймалися якістю перекладу. Головне було швидко дати книжку, щоб задовольнити попит читача. На другій стадії, яка вже розпочалася в 2000 році, знаєте, так паралельно з таким потужним розвитком книговидавничої сфери в світському сегменті, подібне відбувається і в християнському. Тобто покращується якість перекладу, редактури, дизайну, поліграфії, збільшуються жанри християнських книжок. На третій фазі з'являються національні автори, тобто, окрім перекладної літератури, в портфелях видавничих організацій з'являються національні автори, і це чудово, тому що національний автор, він тут, він проживає зараз разом з церквою, він осмислює наш контекст, він живе нашими смислами, він стає дуже близький для читача християнської літератури. Ну і четверта стадія, вона, звісно, розпочалася в лютому 22-го року, про яку я далі скажу більше. І це мій останній слайд. Це, власне, підсумок. Наразі я виокремлю тенденції у сфері християнського книговидання в період повномасштабного вторгнення. Перше, видавничий портфель формують запити часу. Якщо ми проаналізуємо всі книжки, які видані в період з початку повномасштабного вторгнення, то ми побачимо збільшення навчальної літератури, тому що освіта богословська потребує україномовної книжки. Ми побачимо дуже багато книжок, які стосуються теми сім'ї, виховання. Ми побачимо книжки, присвячені темі лідерства. Ми побачимо богословську літературу, тобто перекладають богословську класику. І ми, звісно, побачимо художню літературу. І тут ви пригадуєте той слайд, про що зараз читають українці, що вони сприймають книжку, зокрема, як антистрес, як розважальну, скажімо, сферу свого життя. Далі, мовна політика. Про це ми вже сказали частково. І просто так, знаєте, підсумуємо, що суспільно-політична ситуація підштовхує до пошуку, визначення ідентичності християнина як українця, і, відповідно, на це також реагує книговидавнича галузь християнська. Третій момент, третя тенденція у сфері християнського книговидання – це розповсюдження.
Логістика книговидавнича, тобто поширення книжок, це, звісно, вся територія України, яка знаходиться під контролем держави Україна, так? І що важливо, українська християнська книжка подорожує. Вона подорожує разом з нашими українцями, які внаслідок агресивних воєнних дій змушені були покинути свої домівки, а в багатьох і домівок вже немає, разом з їхніми бібліотеками. А оця навичка читання і спрага до читання, і потреба до читання залишилася, і тому книжки поїхали за ними. Ось. І з мого такого усного опитування директорів християнських видавництв, вони всі засвідчують, що дуже багато пересилають літератури на Європу, на Сполучені Штати Америки і навіть до Австралії. Ось таке. Тобто ареал поширення україномовної християнської книжки, він уже набув такого глобального масштабу. Четверта тенденція – це формування культури читання в церквах. Я про це вже частково сказала. Утворення клубів, утворення груп з вивчення книжок і спільного читання, різноманітні 3D-групи спільного читання духовної літератури, християнські канали в Телеграмі, на Ютубі, різноманітні аналізи. Ну, одним словом, цьому можна присвятити окрему доповідь і окрему статтю, і я свого часу це зроблю. Але наразі підсумую так про цю тенденцію, що ми бачимо сплеск зацікавлення до читання, і ми можемо констатувати, що культура читання в церквах виходить на новий рівень. П'яте. Християнська література як інструмент євангелізації, душпастирювання тощо. Наведу буквально кілька моментів. Церква працює і завжди працювала, але в часи війни вона особливо працює з вразливими категоріями. Так? Йдеться про вдів, які втратили своїх чоловіків на війні. Йдеться про дітей, які втратили батьків. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб. І книжка дуже часто, окрім гуманітарної допомоги, вона є духовним хлібом. І тому багато церков, вони створюють бібліотеки для таких категорій населення. Тобто християнська література завжди була в усі часи, а наразі особливо є інструментом євангелізації, душпастирювання тощо. Ну, ось так коротко, щоб не втомити вас, я завершу свою тему про тенденцію сфери християнського книговидання в період повномасштабного вторгнення. І якщо є питання, буду рада на них відповісти.
Будь ласка, якщо є питання.
Пані Світлано, величезне дякуємо. Ви дуже ємно підсумували. І це приємно, що це завершення нашої наукової конференції.
Все, я зрозуміла, дякую. Дуже дякую.